17 січня і енергії дня показують нам те, що ви збираєтеся в дорогу. Вам надоїло вже сидіти на місці, ви хочете рухатися вперед, і це означає як фізичну дорогу, так само і просування в планах. У вас є ідеї, у вас появляться ідеї. Ви будете планувати, планувати своє майбутнє, майбутню подорож, можливо, літом ви кудись збираєтеся, вам сьогодні захочеться заглянути і подивитися, що мені придумати для відпочинку літом. І сміливо собі плануйте, сміливо відправляйтеся в подорож думками. Все у вас здійсниться. Все, що ви захочете, що ви заплануєте, все у вас здійсниться. Плануйте, рахуйте свої фінанси. І також в коханні сьогодні чудовий день. Проведіть цей день зі своєю коханою половинкою, можливо, вечір. Зробіть собі романтичний вечір, посидіть і обсудіть, куди ж вам хочеться поїхати літом на відпочинок. А я бажаю вам чудового дня.